Вітаю вас на моєму каналі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд, хочу такий от швидкий розпаковки. На неділі людина, в мене клієнт гарно скупився, майже на 90 тисяч. І знаєте, як кажуть, гроші йдуть до грошей. По об'яві, який людина побачила в відео, позвонив один, а потім раз і другий. Ну, один, зараз ось, я вже цю посилку дивився на новій пошті, тому що вона була, ну, наложеним платежем. Сума дуже велика. Я її зараз вам потім, а зараз оцю я ще не дивився. Це чоловік з Тернопіля, пан Роман, позвонив, каже, в мене є от статуеточки. Подивіться, цікавлять вас такі, не цікавлять. Я оглянув світлину, сказав, так. Ну, ми з ним по ціні домовилися. Вислав мені. Зараз я їх огляну. І якщо все добре, то вишлю йому гроші. Там номер карточки в нього є. Ось це ось такі ось, дивіться, плясунька отака. Я швидко буду знімати. Це ЗКХ Полонне. Одна. Так, далі. Ось це ж, ага. Я купляю ці речі, так що відео буде. На початку відео буде об'ява, що я купляю. Ви подивіться уважно. Може, у вас теж щось є, я куплю. Ось друга плясунька. Я їх потім ще раз дивлюся уважніше. Зараз я швиденько, щоб вас не затягувати відео. Так, пробачте, бо я поспішаю. Полетить у мене. Бачите, як продав гарно і гарно скупився. Ось така третя плясунька. Також це всі з клеймом ЗКХ Полонне. Так, все, да. Ну він, да. І ось все, зараз. Четверта, як кажуть, плясунька. Але це не плясунька. Це ось такий баяніст. Бачите? Ось такий. Також ЗКХ Полонне. Ось такі гарні 4 статуеточки. Прислав він підписчик, до речі, підписався на мій канал, каже, може ще щось по знакомим побачу. Буду пропонувати, запропоную вам. Так, ось такі. І ось цю посилочку я розпакував. Сума дуже велика. Так, ось дивіться, такі людина написала, каже, є такі ордена, ось два. Ну, я вже так їх переглядав. 4. Зараз.
А, це один. Це той, що він казав, без заколки. Так. 6. Повинно бути 6, а 7. А і ось таких 8 орденів. Зараз я їх виложу і вам покажу чуть поближче, може хто. І ось така коробочка ще. Зараз я вам коробочку. А, ну і там покажу ще, що він прислав. Ось такі 7 орденів Червоного знам'я. Це таке червоне знам'я, трудове. Їх 7 штук. Так, ось. Це він прислав мені. Це, до речі, з Кривого Рогу глядач. Ну, він забоявся мені так висилати. Ну, я розумію, сума велика. Я наложкою, ми трошки там домовилися по ціні. Ось, і ось таке трудова слава. Це третьої степені. Їх 8 штук. Ось 2, 4, 6, 8. Так, є. Ці всі речі я буду продавати. Якщо залишаться, буде огляд на них з цінами. Завтра барахолка. Ну, дощ зараз іде, може завтра також буде дощ. Дивіться, отакі бурштинові буси. Ой, буси. Браслет, це як Пандора, але бурштин. Давайте його зараз звісю, скільки він грам, вага його. Блін, що вони? Батарейка сіла. Як завжди. Да? А ну. Та ё-моё. Не хоче. Ладно.
Не наливай.
О, треба батарейку буде поміняти. Давно не користувався, ось такі бурштинові буси. Ну, він такий тяжеленький, гляньте, здоровий такий. Гарний бурштин. Пейзажний, це прибалтійський. І ось такі красу, ось таку ще, дивіться, 6 отаких ложечок набор. Це ложки срібні. Дивіться, з емалями. Ось така емалька. Зараз я світло. Отак, дивіться, яка гарна емаль. Красива. Зараз, давай, ось дивіться. Ось клеймо. Де клеймо? Покажи. А. Ось клеймо, бачите. Все срібло. От їх 6 ложечок. Оце мені пощастило придбати такі гарні. Сьогодні така розпаковочка. Ще раз кажу, ці всі речі будуть продаватися. Я купую їх на продажу. Якщо хто сьогодні побачив відео з Дніпра, завтра буду на барахолці в неділю.
Все це буде в продажі там. Так що приходьте, дивіться. Також дивіться мій канал, підписуйтесь. Будуть ще дуже багато різних речей. Пропонуйте свої речі. В правому кутку буде об'ява, що я купую. Ну, а так хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось, коли зустрінемось. До побачення.